Красотень. Так, оця красотень мега стильна, мега модна і точно ви не залишитеся непомітною. Ще хочу вам сказати, таку блузу я би точно одягала на день вишиванки і, наприклад, стилізувала би її з нашими корсетами вишитими, щоб в подальшому задія-, задіювати цю річ в гардеробі, і вона тоді перестане бути вишиванкою, якщо до неї не дати чогось стилізованого в етностилі. Можна давати сюди буси і, наприклад, одягати на день вишиванки, а потім собі просто носити як білу блузу. дві п'ятсот шістдесят ціна, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім розміра, розміра повномірні. Ще покажу вам ближче структуру. Вона така батистова, структурна ось тут, має вишивку, складочки теж в тон основної тканини. Ну, взагалі дуже така гарна ткан-, гарна блузка сорочкового типу. Я би її стилізувала з різними спідницями. Давайте я покажу вам, наприклад, що мені перше приходить. От подивіться, як красиво буде навіть так. А якщо одягнути її з е, ось таким от будь-яким з цих поясів, можна на день вишиванки одягнути і е, носити її потім такого плану під білі кросівки.